Друзі, вітаю всіх з нашого півдня Одещини. Надурив нас прогноз. Бачите, у нас іній, у нас приморозок невеличкий, тому спішу зараз бігом всіх покормити, бігом нарізати е, злаків, покидати свиням. Бо якщо воно зараз розтане, то я не встигну зараз, то доведеться тільки це ввечері робити. І треба ще відпиляти трохи горіха, щоб наламати гілочок, які я спалюю ввечері в печі. Так що зараз бігом все зроблю, а потім буду показувати, що буду робити впродовж дня. Просто хотілося оце, оцей іній засняти так гарно. Горобці щебечуть, чуть говорять, дивись, вже скоро весна, тому що птиці співають. Та ці птиці у нас співають цілу зиму, ці горобці задовбали. Вони у нас тут кормляться з курами, з собаками. Ну, у котів тільки не їдять корм, а так всім допомагають їсти. Сьогодні буду дочищати цей кусочок саду. До речі, зараз покажу, що тут лишилося. А коли почищу, покажу, як стане. Ось зйомки цього кусочку. Потім закінчу і покажу, що стане після цього. О, Господи, перекрикують крикуни. Це, друзі, побігла я всіх кормити, робити все швиденько, поки не почала розставати земля.
Ось так, друзі. Як бачите, у нас дві такі пилки, одна з короткою ручкою, а це чоловік ось, бачите, ось вона до сюди. А тут чоловік приробив, вона там з зіркою йде спеціально. Приробив з ручкою, бачите, як воно можна пиляти знизу навіть. Ну, тут багато сухих гілок уже. І цими ножицями не дуже їх так зручно обрізати. Тут ще вон така суха товста гіляка, я не знаю. Фу, ну, сьогодні вже її не буду пиляти, мені треба тоненькі, ось позбираю зараз всі, бачите, ось ще попадали. Отакі, це все позбираю, поламаю без таку бананову коробку, і потім це все на ніч іде в пічку. Я думаю, що, в принципі, на сьогодні, можливо, й досить, хоча побачимо, наламаю, потім побачу. Отак от пройду повністю весь низ, оскільки ще мені треба буде сьогодні, бо все знімати то буде дуже довго. Так, хочу подивитися фацію. Я ж тут понакривала фацію. І тут, до речі, ще й горщики там. І ставлю так драбину, щоб вона отут оцими ніжками, оцими, щоб вона встрягала геть, геть в землю. Бачите, вона і тут стріє, з цієї сторони і з цієї. Інакше можна тут так налигнутися добре, що не збереся потім. Ну, ясно, вона ось. Так, мілок, тікай звідси. Ти у нас не квіточка, та тікай своїм хвостом. Попримерзали листочки, та тікай <laughs> звідси. Попримерзали листочки, але вона, бачите, повністю жива зелена. Ну, по-перше, вона досить молода. Вона у нас повинна, нижні листочки навіть зелені. Вона повинна у нас зимувати, без укриття потім. Та тікай. Можливо, просто на зиму буду обгортати її агротканиною, щоб захищати від вітру просто-напросто. Бачите, ці коричневі, дивіться на, на цю кицьку, тікай, вірніше кота. Бачите, тут листочки зелені. Тут вона буде рости в тіні. Ну, можливо, доведеться пересадити звідси. Не знаю, бо все-таки думаю, можливо, тут оце хочу підчистити горіхи, можливо, тут потім поставимо тепличку під горіхом, щоб тут влітку була тінь, бо інакше воно просто згорить це під плівкою. Я думаю, що нам тут місця вистачить. Хоча, можливо, і не буду прибирати, дивіться, на, на цього кота. І що це ти робиш? Валяєшся в болоті, ти морда. Тут, там, де каміння прибереться, цю лодку нарешті приберемо, її треба викинути, вивезти на смітник уже. Е, і можна аж до сюди отако ставити навіть з цим рівчаком.
Це можна тут от аж сюди. Оце треба теж тут низ. Добре-добре підчищу його. Обріжу, обріжу. Ну, чоловік, можливо, вже завтра буде вдома та електропилкою. Це доведеться генератор сюди тільки, мабуть, перти і від генератора підключати, тому що, по-перше, світла дуже мало дають, це треба виловлювати, коли воно є. А коли його дають, то напруга зовсім ніяка, то не факт, що потягне. Ну і далеко тягнути. Так, так що ось так, поки прибираю горіх, скажу, що розтало, але, слава Богу, немає оцього. Я боялася, спішила, думала, що буде знову болото. Ну тут нема, тут листя. Там не знаю, свиням бігом занесла. Це ж нарізала злаків, бігом занесла, не знаю, зараз тут побачу. Можливо, тут, тут, скоріш всього, да, тут болото буде, бо я вже йшла, сковзалася. Тут болото є, там просто листя. Так, пішла я далі. Так, пішла я за коробкою банановою і буду оце робити, різати, ламати. Такі товстенькі лишаю, що ножиці не беруть. Е, і кидаю на дрова туди чоловікові. У нього навіть нема зараз часу це робити. І буду потім обрізати. Дивлюся, зараз трошечки потепліє. Ще десь пару годинок закінчу з цими дровами, мабуть, з горіхом, і прийдуся, оброблю бересклети. Все-таки в день плюсова температура. На завтра нам обіцяють дощ. І сьогодні оброблю, потім після дощу ще раз оброблю. І такий у нас гарний зараз ялівець. Правда ж? Скільки років я його не стригла, все ніяк не могла придумати. Знаєш, знаєте, не хотілося ні тієї кульки, нічого такого, от як у всіх. От я щось думала, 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 думала. І от придумала. І от коли саме придумала? Кілька днів назад тільки я придумала, як його можна постригти. Зробити таку пальмочку з нього. Тому що, я ж говорю, думала, кульку на ніжці, там ще якось, ще якось. Ні, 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 не хотілося, не хотілося. Хотілося чогось такого, знаєте, особливого. От іноді я, та, я так і роблю. От не можу придумати, не роблю, просто так трошечки щось там роблю, а потім вже коли от раз і прийшла ідея в голову, бачите як, і зробила. Ой, горобці як щебечуть. Тут рядочок у нас підсніжників. О, гляньте, вже тюльпаник виліз. Дивіться. Тюльпанчик який. Та міло. Треться в мене об телефон. Дивіться вже який.
Вже сантиметрів такий більше п'яти. І ось тут у мене ще вилазять. Бачите, тюльпанчики тут у мене цілий ряд. Ага, вони тут у мене ранні, точно, вони у мене тут ранні. Одні з самих ранніх. Ще в мене тут одні з самих ранніх. Треба вже чистити, тут вже чистити, чистити треба цей квітник. Ну, можливо, сьогодні і почищу. Побачу. Слухайте, тихо, тепло. Горобці співають. Тут у мене ряд гіацинтів буде ось. Це ж недавно тільки посадила. Тут ось і рідодіттю, ми бачу, вилазять. Тут вже оце вилізли. Це в нас гіацинти. І підсніжники, гляньте, рядочок пішов. Ось така погода, просто супер. <coughs> Скільки всього обрізати треба. Ой, скільки ще он фруктовий сад повністю, ще скільки дерев, вон там, бачите, скільки дерев, ще все не різане. Не різане, не різане, не різане. А трояндів ще скільки обрізати, а сухого скільки обрізати. Тож чистити я сухе листя точно вигрібати не буду. Бо я тут і зігнуся в цьому садочку. По-перше, це мульча, я вже казала. Багато з вас, хто мене підтримав, друзі. Ну тут, бачите, нема нічого, тому що тут ялівець був заросший, закривав все і ні трави, ні мульчі нема, ні листя сухого. Ну, по-перше, тут хвоя в нас одна, листя нема, а туди далі. Чистити, все чистити, чистити, обчищати треба. Багато чого треба, треба ще дочищати. Бачите, тут що робиться ось. То буде мені коли листя те вигрібати ще. Ой, так, мрію, мрію. В цьому році фіалочка така синя, рання, плететься корінням, стріляє насінням. Хочу її повиводити багато де, хоч, хоч половину вивести в цьому році. Тут треба це обробляти буде від трави все. Тут хочу грядку полуниці посадити. А туди далі, тут у мене залишки є полуниці, буду витравлювати все. А так, де он, тут ще суниця рання, десь є кілька кущиків. І полуниці трошечки є. Отут посаджу, виведу траву на осінь, тут посаджу, а тут на осінь вивільну оцю грядку і щось буду саджати. Треба придумати.
От треба придумати ще. Тут в мене лілейники ростуть. Злаки приберуться, лілейники розділю. Ні, лілейники мені треба весною розділяти. А тут ще в мене тюльпани, нарциси. Отут оцей кусок весь іде, он бачу, вже вилазять тюльпани. І тут нарциси. Оце все хочу з часом прибрати, звідси все. Попересаджувати в двір, отам в садочок, бо тут воно просто росте в мене тут полянку. Як хто дивився мене, той пам'ятає. Хочу прибрати цю полянку, пересадити, розсадити, що піде на продаж трохи, чого багато є. Потім, як, як зацвіте, буду показувати, розповідати те, що це тут переробити треба. Ну, полуницю хочеться все-таки хоч трошечки для себе лишити. Можливо, ще якоїсь куплю. Хоча зараз такі сорти оці тверді, я її зовсім не люблю. Я люблю оту нашу. Ну, в мене отут ще є суниця точно. Вже лишу. Не знаю, звідки взялася. Скажу зразу, звідки вона взялася в мене тут в грядці. Вже лишу її. І скажу, що смачна досить. І тут вона ще в зарослях росла така. Якщо посадити на сонечку, то буде гарніше. Так. Все, друзі, пішла я до горіха. Верніше, піду я за банановою коробкою. І піду я горіх далі обрізати. І, можливо, закінчу з горіхом. Скоріше всього, візьмусь, оброблю бересклети, тому що поки тихо, бо тихо-тихо зараз ще. Зовсім тихо. Вон купа дров. Вчора тут ще з горіха гіляки додавались. Гляньте, яка ось товстелезна. Ось вона, дивіться, яка товстелезна, це вчора спиляла її. Так, ну все, друзі, пішла я. Пішла я працювати. Ну і так, друзі, бачите, трошечки лишилось на дрова. Оце цими ножицями перерізаю такі товстенькі гілочки. Це все піде в пічку сьогодні. Це піде на розпал на сьогодні, на завтра. Ось сьогодні вийшло багато сухих гілочок. Вечором все-таки, думаю, подрізаю ще низ отут пройду, тому що на завтра обіцяють дощ, хоч гіляки зріжу, в сарай занесу, і то вже буду завтра потім дощ нехай йде, я буду різати. Ну от і все. Потім ще вон горіхів ще тут повно. Ворони клювали, бачите, розлущені. Буде бажання, потім ще позбираю. Так, все, друзі, зараз я це все заношу і піду обробляти бересклети.
Ну, це покропила вже бересклети всі пройшла. Пішло три оприскувача. Зараз приберу цей куточок, а потім піду далі, покажу ще. Ось він зараз такий, дивіться, оброщий, зарощий. Ну, вже заодно піду сюди. Там у нас шавлія червона, треба обрізати, троянда. Обріжу вже тут заодно все зразу. Цей е, кипарисик попробую постригти. Я його була зв'язала на зиму, і він просто дуже випрів. Он. Трошечки проріжу його, побачу, коротше. Відкрию, подивлюся, що з ним робити. Якось одна сторона нормальна, права он геть згоріла. Я його була зв'язала і не розв'язала, забулася за нього. Побачила вже, коли він почав тако сохнути. Ну все. Починаю обрізку. Ось тут, бачите, що я казала. Вон цей кущ треба обрізати повністю. Тут все прибрати. Пішла я працювати. Ну, ось і все прибрала цю клумбочку. Тут, бачите, обрізала, почистила. Ялівець вже чи сьогодні вже пізніше, не знаю, чи це вже дві години, треба хоч пообідати, хоч годинку відпочити, потім нарізати горіхи назад, тому що на сьогодні вже я в клумби навряд чи залізу. Ну, якщо завтра не буде дощу, то завтра буду різати далі. Ось ялівець, там трошки. Цей край вже все, бачите, тут повиривала. Е, тут чистотіла було багато, потім насілась мені тут багато було ця меліса, повикорчовувала її тут, оце рилася он тут. Ех, коротше так. Тут у мене ріс бересклет європейський, колись он там стовпчик лишився, он він. Потім попрошу чоловіку, чоловіка, щоб дирочку зробив, бо викорчовувати ніхто тут не буде ритися, е, отравити. І тут було насілось дуже багато бересклета. Я вже так повиривала, ну десь все одно лишилося, потім буду ще дьоргати. Тут насіявся чемерник дуже гарний. На осінь, можливо, буду пересаджувати. Тут цвіте той, той, що я показувала, темний. Тут ось отак, от, бачите, почистила. Тут теж он до газонка позалазила, аж туди треба оприскувати. Тут ще троянду треба дорізати. Ну це вже там ті просто ножиці під горіхом, вже туди не хочу йти. Вже <laughs> ем, наріжу горіх і прийду або завтра, або сьогодні ввечері обріжу цю троянду. По-перше, туди вивезти не можу. Ну от куди це ти мені розлігся посеред дороги?
Все, баночку треба підняти, це все від кротів. Там он теж рилася, землю треба ще навозити, рівняти, там он яма, бачу, і тут треба ще возити землю, порівняти. Там, слава Богу, є то з компостної кучі, вірніше з ями. Ну, тут чоловік зробить, можливо, ось на днях, а то сьогодні знову на роботі цей бузок сирійський, щоб мені підв'язати його. І ну, просто вивільняю ще місце для нових, для нових рослин. Я ж кажу, якщо не буде дощу завтра, то ще там закінчу ті кущі, повикопую, садити в горщики, що треба, і там пообрізаю, поприбираю. І з цією клумбою все. Там і сливка в мене там росте така малесенька, обрізала троянди тут пообрізала, повивозила. Коротше, повозилася добре сьогодні тут. Так що клумба вже прибрана ось так. Ну, тут тачка не повна, щоб не котити неповну тачку. Зараз тут ще пообрізаю тут барвінок цей пообрізаю хоч трошечки. Таке, бо це все на компост піде тут. Зараз обріжу все, що на компост. Почищу тут камінчики трошки. Ну, тачку дочищу і все, бо вже спина болить страшне. Так, ну вже потім закінчу, потім вже, вже можливо, завтра буду щось знімати, якщо буду щось робити. Якщо ні, то трошечки де перекур, друзі, з відео. Якщо не буду завтра нічого робити. Якщо буде дощ, то буду в хатах прибирати. Те, що я дуже люблю. В кавичках. Ну все, друзі. З'явиться світло, коли зліплю відео, зроблю і викладу. Не знаю, коли це буде. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі. Щастя, миру, всім здоров'я і всім пока.